Всім привіт! Та вже ми трохи сіяли, але це ще не все. Частину цієї діляночки ми зараз засіємо городиною. Трошки вітряно сьогодні, але дуже тепло і мало дощу. Тому ми робимо рядочки і дуже добре будемо поливати під все, тому що сухо. Ми посадили цибулю, моркву сію звичайним способом, просто сію в рядочок, поливаю і загортаю. Нічого не видумую. Коли гарне насіння, то воно посходить. Також ще садили весняний часник, бурячок червоний, спаржеву квасолю, зелений горошок, різні салати. Наші знаки для рядочків не дуже глибоко роблять, тому я ще сапкою підгортаю рядочок, щоб був глибше. Мій помічник і сіяв, і поливав, і загортав. Посіяли все, пізніше покажу, як буде сходити. А це ще діляночка. Тут в мене тогорічна полуниця посаджена, це ремонантна, і от вона вже цвіте. Вибирала ще цибулю порей тогорічну і планую посадити селеру і цибулю порей. Ось зробила для них рядочки. Добре, де селера посіяна по одній-дві штучки, то легко розділяти або навіть і цілою виймати. Просто розложив рядочок, полив, посадив. А коли дуже багато посаджено, потрібно розділяти, то так не дуже зручно. Але коренева система добре наросла, що радує. Можливо, і загусто посадила, але буду проривати пізніше. Нам іде і зелень, тому що є кого годувати. Тварини їдять цю зелень, селери дуже люблять. А цибулю порей також висадила. Від лютого вона встигла непогано нарости. І ще вкрила все-таки агроволокном. Того року я не вкривала, а цього року такі ночі холодні, нехай поки буде. Ще з нами поділилися залишками картоплі, такої цікавої червоної. Казали, що це сорт Хортиця. Ну, посадимо, хоч ми вже висадили картоплю, але додамо ще десь кілька рядочків. Розповім за неї пізніше, як вона вже виросте. Вона зверху і всередині червона. І на завершення тижня велика висадка батату, тому що він встиг вже дуже великі корені пустити. Це ліра розщеплений, такі вони масивні ростуть. А це, скоріш всього, що сорт Бельву.
Шандунський сливовий. Так, з коренями вже можна висаджувати в ґрунт, коли тепло, але ще дуже рано, а саджанців маю багато, а це ліра. Тому, звичайно, ще маю на продаж замовлення, тому сьогодні висаджуємо все, що має великі корені. Я деякі кабачки вже посіяла. Ще хочу розповісти за сорт Карамболь. Його хвалять, що це ранній гібрид кабачка. Тож я вирішила його посіяти окремо від інших, щоб потім зрозуміти, чим він відрізняється від простіших кабачків. Посіяла і полила дуже теплою водичкою, прямо з чайника. Тут в мене така трошки скопана, зрихлена діляночка невелика. І ще обіцяють холодні ночі, тому я вкрию його банкою. Ночі такі ще холодні, хочеться вже більше тепла, але обіцяють похолодання знову. Цього вечора дуже гарно птахи літали. Дякую усім за увагу, спокійних і тихих днів. До наступних зустрічей!